Вікторе, вітаємо вас!
На стрімі.
Доброго дня вам!
Я хотів сказати, невдало пожартувати. Добрий вечір, секта. <laughs>
Та най буде вже, як вам вийшло.
Все вдало.
Ви мене злапали буквально з басейну перед сценою. Я маю зараз півгодини поїсти, то замість того, щоб їсти, то я зараз з вами спілкуюся, розумієте?
Ми будемо ваша їжа, духовна їжа. Дуже дякуємо, що ви вбралися, бо казали, що коли ми вам написали, ви були голеньким.
Та ясно, що духовна їжа – це класно, але ж шлунок потребує якоїсь фізичної, розумієте, хліба кавалок, ковбаси, може, якоїсь.
Віктор Франкович, ви про їжу заговорили, а я собі згадав, що ви ж поціновувач волинського вугря. І я не впевнений, чи ви мене пам'ятаєте, але волинський вугор вас пам'ятає.
Супер, дякую волинському гумору.
Ну, я вам другий організую. Колись після одного весілля я вам подарував вугря, може, ви вже згадаєте, ви ж його на заправці вночі їли. От. А я думаю, другий вугор, ну, ближче до сезону, впіймають для вас і відправимо того самого легендарного шацького волинського вугря для вас.
Альо.
Я дуже вас так коридорно чую, так, ну, трошечки з таким якимось ехо там і так далі.
Ехо.
Я розумію, що то ефір. Давайте, що я маю робити, скажіть?
Скажіть, будь ласка, як у вас зараз настрій? Настрій який?
Настрій нормальний, тільки я хотів би ближче до справи, ближче до істини.
До справи. Дивіться. Ближче до справи. Ми збираємо
Я розумію, що вам там нема що робити і вам треба час якось вбивати. Я дуже обмежений в часі, дуже. Маю виступ зараз.
Дивіться, нам треба від вас короткий мотиваційний заклик до людей, наших підписників, щоб допомогли нам зібрати суму на відеомікшер для нашого колективу, щоб ми робили якісний україномовний контент.
Поїхали.
Так, якийсь короткий спіч.
Давайте тако.
Поїхали.
3, 2, 1, можна.
Вітаю вас, шановне панство, дай Боже здоров'я всім, хто нас зараз дивиться, хто нас зараз чує. Щастя, здоров'я, Божого благословіння, успіхів в коханні і всього самого найкращого. Звичайно, всім нам бажаю, ну, це на часі і насамперед мирного неба над головою. Звичайно, жарти жартами, але йде війна в країні, і це дуже зле, дуже зле. Тому люди, хто нас бачить, хто нас чує, я всіх вас закликаю. Закликаю дуже сильно, по-справжньому. Ви знаєте, як кажуть, є така приказка, що світу по ниточці і бідному сорочка. Ну це правдива така приказка, народна мудрість, це не дарма. Я розумію, що на фоні тих всіх потреб, які потрібні нашим Збройним силам, нашій країні, для того, щоб мати все, з чим можна воювати, максимально якісно і так далі, потрібно неймовірно великі кошти. І ті всі наші там тисячі, чи сотні, чи тисячі, чи навіть десятки тисячів гривень, ну це в принципі, по великому рахунку, нічого по зрівнянню з тим, що потрібно багато мільярдів гривень, доларів чи євро, чи що, не важно, ще краще фунтів, але потрібно дуже сильно багато, тому що потрібно купувати ту техніку, яка буде валити ворога сильно, буде вбивати, буде конкретно, а це все дуже дорого, розумієте? Тому, шановні, модне слово, донати, <laughs> знаєте, шановні друзі, хто чим може, хто як може. Бо копійка до копійки, ну, копійка гривню береже, тож не дарма кажуть, маєш 99 копійок, а товар коштує гривню, і ти вже не купиш того товару, бо тобі бракує однієї копійки. Тому копійка гривню береже, давайте потрошки, хто скільки може, хто як може. Хто 100, хто 200, хто 1000, хто 10 тисяч, 20, 100, мільйон і так далі. Хто на душі як відчуває. Я, наприклад, щодня прокидаюся і починаю день з того, що я відправляю просто 30 гривень на каву на ЗСУ. Щодня я зранку п'ю каву і паралельно п'ючи каву, зразу 30 гривень. І вже так щодня, вже не знаю, ну вже днів 20, напевно, я так роблю. І це, здавалося би, це дрібничка, ну, це я тільки так день починаю. Далі я підтримую, чим можу і максимально. Але уявіть собі, що якщо 100 чоловік, 200, 1000, 10 тисяч і так далі, мільйон чоловік по 30 гривень навіть так на каву, як я це роблю для ЗСУ, це дуже великі гроші, згодіться зі мною. І це дуже сильно потрібно. Тому я сильно вас всіх закликаю во ім'я Господа нашого. От, будь ласка, давайте зробимо все для того, щоб підтримати наші Збройні Сили, максимально зібрати грошей, щоб ми могли купити не один, а там 10, 20, 100 байрактарів, там, і джавелінів, і що там нам треба,
Дуже, дуже і
Віктор Франкович,
всього того.
дуже вам дякуємо.
дякуємо. Це супер, неймовірне побажання, неймовірне заохочення. Дуже дякуємо, що ви виділили нам цю хвилинку, жертвуєте фактично своїм обідом. І наостанок, коли ми будемо з вами прощатися, чи можете ви сказати, але чесно, чи підписані ви на YouTube канал Stand Up Battle Club і чи дивитесь наші відео?
Чесно сказати,
Ну, як мінімум те відео, в якому
Та вже як є.
я думаю, своїм запитанням, чесно сказати, я вже вам відповів по великому рахунку.
ви знімалися.
Добре, дуже дякуємо.
Ні, та,
<laughs>
Ну, випуск з собою ви бачили?
прошу. Звичайно, підписаний, звичайно, дивлюся щодня, причому зранку і до вечора, врано, в обід і вечором, 3 рази в день це мінімум я дивлюся, а потім ще раз по другому разу переглядаю, передивляюся, зупиняю, роблю паузи і вивчаю все на молекулярному рівні.
Віктор Франкович, скажіть, що по русні, що по русні?
Дякую.
Що по чому?
По русні.
По русні.
<laughs> По русні. Русні пизда ми відповідаємо зазвичай, якщо чесно.
Що таке по русні? Не поняв, по русні.
Так, Віктор Франкович.
Пане Вікторе, то є така фраза. Зараз кажуть, що по русні, і всі кажуть русні пизда.
Ну, в
Що зда?
ваших колах, мабуть, так не говорять.
Давайте з вами зробимо це зараз.
Що зда?
Ми питаємо вас, що по русні, ви кажете русні пизда.
Каже,
Зробимо так?
ви знаєте, я вас так чую, що мені здається, я собі зразу згадую ту казочку, як кажуть, що, бля, спи, бля, ну, типу, ну, такого роду. І так само я зараз чую різні такі слова і не можу собі придумати, як воно правильно сприйняти. Ну, що, я нічого не зрозумів, що ви кажете, бо дуже коридорно звучить. Може... Ну, добре.
Ми зараз повторимо.
Я питаю вас, що по русні, ви кажете русні пизда.
О!
Добре?
О! О! Стоп, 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 стоп! От тепер я чую добре оцю одну людину. Хто говорить? Хто то говорить? Назар?
Я зробив висновки, Віктор Франкович, я питаю вас, що по русні, ви кажете русні пизда, і це буде офігенне закінчення. Можемо так зробити?
Ні-ні-ні, я ж не матюкаюся. Ви що, хлопці, матюкатися не можна.
Давай, може, навпаки, хай Віктор Франкович каже, що...
Але дивіться, але немає диму без вогню. Тому що недавно в Слави Дьоміна, в Славіка Дьоміна, Вітя, його звати Вітя в дійсності, мені важко перейти, але я його знаю як Віктор. Ну, менше з тим, Слава Дьомін. Я бачив на ньому футболку, дуже класно, мені сподобалось. Ось там написано на футболці «Рус» англійськими буквами R-U-S-S, «Рус», потім пробіл, так? Пробіл, правильно, чи як сказати?
Так, пробіл.
Ну, розумієте. Значить, пише тако «Рус», ні, а трошки нижче «peace»,
Як ми...
ну, peace мається на увазі світ, мир, ну, класно, коротше, peace, peace, пічара.
Мир, мир.
О, peace, і потім через пробіл да. Рус, ні, peace, да. Дуже класна футболка, тому я,
Вау!
Віктор Франкович, запитайте, Віктор Франкович, запитайте нас, що по русні, запитайте.
ну, кажу це. Я знаю, що ви скажете.
<laughs> А може щось новеньке буде, запитайте.
Ні, хлопці, тільки я вас прошу, не матюкайтеся, бо біля мене дитина сидить, я просто не показую її. Не можна матами гнути, крити.
Тоді ми скажемо русні кінець.
Тому, добре, тому тоді, хлопці, що русні?
Русні
Русні кінець!
Кінець!
кінець. Дякую, Віктор Франкович, як завжди, неймовірно і вдало.
Любимо вас!
Алілуя! Слава Богу, хлопчики, будьте здорові. Честь.
Дякую,
Ви теж.
Ви не
Файн.
бувайте.
хворійте, слава Україні!
Па-па.